Бойовий сюрприз для терористів. Волонтери готують на фронт легковик із родзинкою. Окрім кулемета, майстри озброїли малечу ракетною установкою. Валерій Бакус був на полігоні та бачив, як випробовували майбутню грозу фронту.
На відстріл. Це останній перегон легкої рейдової машини перед тим, як вирушити на передову. Кінцева точка маршруту – військовий полігон. Мета – відстрілювати та перевіряти озброєння курсового кулемету ПКМ та бортових ракет на системі автозапуску. Озброєння готове, й за кілька секунд хлопці побачать його перший залп по умовних позиціях ворога. Перший залп по одній ракеті з кожного борту. З другої спроби працюють відразу 4 ракети. Результат роботи ракетних установок військових задовольняє, проте і без доопрацювань тут не минеться.
Ее тут не надо ставить. Тут сама пластина, она будет стоять. Хорошо, а тут посмотри, как повернулась.
Ці захисні пластини треба буде посилити та переварити. Та найголовніше, що автозапуск показує прекрасний результат, а ракети лягають квадратом. Після РПГ настає черга кулемету. Перевіряється робота в статиці та у русі. Тут є ще над чим попрацювати, зізнаються механіки. Хлопці повертаються з полігону. Вони поспішають доробити станки до відправки авто на фронт. Що ж до оцінок сьогоднішніх випробувань, то сам автор дуже задоволений результатами роботи.
По пятибалльной системе это 6. То, что там были мелочи, которые просто там загнуло экраны, отражающие все. Ну, у нас нету, к сожалению, полигонов, где мы отстреливали, смотрели, устраняли.
За кілька годин всі дрібниці доведуть до пуття. Та найголовніше, що станки працюють та забезпечують прицільний вогонь.
А 200 метров положить 4 гранаты в 5 квадратных метров – это очень большая точность. Поэтому если вдруг поперек этой машины выйдет что-то большое, у него попадут 100%. То есть, ну, шансов нету.
Дядько Вова впевнений, з такою вогневою міццю колишнє цивільне авто зможе виходити навіть проти броні.
Сам факт неожиданности. То есть я могу себе просто представить фантазии. Едет машина там на скорости 80 км в час, стреляет, потом с нее вдруг вылетают ракеты.
На расстоянии даже полкилометра, если вы наблюдаете эту машину, тот же самый бинокль, и понять, что полетело с этой машины, непонятно. Вот. Но зато очень сильно наводит на мысль, а что еще туда может полететь?
Тож за 2 дні озброєний до зубів рейдовий всюдихід поїде на свої перші бойові завдання там, на передку, де й покаже всю міць.